Доброго вам всім вечорочка. Ну, наш Соклан на сваї, нік його, приніс інфу, що у нас є новий промокод. Пробуємо його ввести туточки. От дивіться, як він пишеться, на паузу. Ставте і переписуйте, бо тут жопа повна. Отак він називається. О! Значить, він вводиться по-старому. Не тут, де наші ось нові відоси, а саме тут, де вони вводилися раніше. Промокоди. Ви бачите самі. І дивимось, що нам тут дали. А дали, кстати, ну, зовсім навіть непогано. Дивіться. Ну, серебро я не рахую. Дві баночки енки, 3 дня віпа, книжку синю, ну, але і вона не буде лишньою, курочку невеличку і мультибой. От такий от у нас подарунок і зовсім навіть гарненький. Так що користуйтеся. Дякую на сваї за те, що дав таку інформацію. Все. Всім пока.